А я так хочу миру в Україні, на всій планеті, щоб війни ніде, щоб збереглися у серцях святині, бо ж рік новий по всій землі йде. Щоб у серцях цвіла любов, як вишні, і чарував серденька пісні. В полях хліби заколосились пишні, кричу в безмежний всесвіт, війна ні, я хочу завжди в мирнім світі жити.
Де затишок, любов, добро, тепло, щоб вміли всі кохати і любити, а на землі чарівно все було. Я миру хочу, я вас всіх благаю. Облиште війни, перекресліть зло, хай щастя й радість буде в нашім краю, і щоб на серце світле все лягло, щоб діточки всміхалися зірками, пісні веселі лилися дзвінкі.
І щоб любов воскресла поміж нами, щоб дні настали мирні й тривкі. Я хочу в мирі всі роки стрічати, в кожнім домі щоб любов жила, щоб Морозенко ніс дарунки в свято, і щоб весною вишенька цвіла. Це небагато, я благаю, Боже, дай миру в нашім рідному краю. Крім тебе нам ніхто не допоможе. Перед тобою на колінах я стою.